Наступний магазин у нас що? Мережа гастромаркетів. Ма- Навіть мережа. Цікаво, де ще наступні магазини, бо перший раз бачу. Добрий день. А, ми ходимо, знімаємо інтерв'ю з бізнесом.
Я, я дивлюсь ваш блог.
Да, ви не хочете зніматися? Чого?
Вообще не хочу.
Та в смысле, та ні, ви така, що я не вірю, що ви не хочете.
Вообще не хочу. Мені так я просто не хочу, будь ласка.
Ви самі собі не подобаєтесь на відео?
Справа не в тому.
А в чого?
Просто не хочу.
Ну, давайте.
Багато роботи.
А?
Багато роботи, не хочу.
Прям. Ага, блін. А якщо ми таке відео виложимо, то ви не хочете?
Ну, я не хочу. Ну, будь ласка.
Ну, ми, нам придеться викласти, а. Ми ж, все- ми ж завжди викладаємо. Ну давайте ми обличчя ваше точно закриємо, а ви роз...
Та не треба. Та я не хочу, ну будь ласка. Я класно, я на вас дивлюся, ставлю лайки.
Ладно, все, хорошо, все. Да?
Я весь час думаю про те, щоб хоч би не попастися, а тут ще й підлітаю.
О, ну добре, я бачу, магазин у вас класний.
Да.
Рекомендую. Бо, блін, все одно ж ви- відео виклав. <laughs> виклав. Всього гарного дня.
Дякую.